Здоров'я бажаю! Темою нашого відео є будівництво. Розповім про усі місця, усі будівлі та все інше, де ви можете отримати відсоток для пришвидшення швидкості вашого будівництва. Розповім, коли краще всього будувати та які навички використовувати. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Дуже мене цікавить, де ви отримуєте прискорювачі, тому що для мене це надзвичайно важка задача. І так, перше місце ми маємо VIP. VIP 4 нам додає 10% до швидкості, та VIP 9 додає ще 10%, тому з VIP ми отримуємо 20%. Наступним місцем є рамка аватару, вона одна єдина, яка додає нам швидкість будівництва. Це є рамка архітектор, додає 1% до швидкості. Можливо, вона не у всіх є, не всі її отримували, але все-таки вона додає. Далі ми маємо научний центр, розвиток, і тут ми маємо хороше оснащення. Ось така наука, вона має 7 рівнів. Перший рівень на максимальну прокачку додає нам 1,3%, другий рівень нам 2,2% додає, третій рівень 3, четвертий рівень 3,9, п'ятий рівень 5,2, шостий рівень ми отримуємо 6,1% і сьомий рівень, найважчий в прокачуванні, саме довше він качається, також нам додає 6,1% до швидкості будівництва. Наступним місцем, де ми можемо отримати пришвидшення, це герої. Герої на даний момент я маю один, тому розповім тільки про одного. Це герой Зінман. І його навичка майстер бастіонів додає нам 15% на п'ятому рівні. Я маю героя 3 зірки, як ви бачите, 3,5 зірки, тому можу прокачати тільки до 4 рівня та отримати 12% до швидкості будівництва. Можливо, ви маєте вже 5 рівень. Також місце, де ми можемо отримати, це острів. Маємо на острові дві будівлі, які нам пришвидшують будівництво, руководство, фонтан радості додає нам 4% та дубова таверна додає 6%. Всього 10% з острова є це синя та фіолетова будівля, максимальний рівень 5, вони недорогі, тому можете їх швидко прокачати. Далі на постійних навичках ми маємо ще одне місце, де ми отримуємо, тому важливо, в якому альянсі ви знаходитеся, як сильно у них прокачані технології, розвиток. Універсальні інструменти додають нам 5% та універсальні інструменти 2 додають ще 5%. Тому альянс може вам додати 10% до швидкості будівництва. Далі ми маємо дві навички, не постійних, а тимчасових, тому йдемо до тварин. Маємо одну єдину тварину на даний момент. У мене останній є ось цей сніжний примат.
Але нас цікавить перша тварина, тобто гієна. Качаємо її на 50 рівень, відкриваємо навичку на максимальний рівень і отримуємо 15% до швидкості. Але будьте уважні, це всього лише на 5 хвилин, тому активуйте обережно цю навичку, тільки в момент, коли ви хочете будувати. Наступне місце ми маємо дім губернатора, двійний час, і тут ми отримуємо ще 20% до швидкості на 5 хвилин. Тому дві навички активуємо, отримуємо 35% і вже майже можемо будувати. Але зверніть увагу, ви маєте сонячний замок і маєте право подати заявку на посаду, позначення на, наприклад, віце-президента. Віце-президент нам додає швидкість будівництва ще 10%. Тобто ви відправляєте заявку, президент її схвалює і отримуєте 10%. Тимчасово, але отримуєте. Тому плануйте ваше будівництво так, щоб ви отримали максимальну вигоду від нього. Останнім місцем, де ви можете отримати тимчасове, це навичка президента самого. Він робить зазвичай розсилку або лідер вашого альянсу розписує, в який день тижня, коли у вас буде активована дана навичка, і ви зможете отримати з навички меркантильно ще 10% до швидкості. Тому будьте уважні, читайте розсилку і не пропускайте своїх 10% для пришвидшення. Важливо будувати завжди в якусь подію, щоб ви отримували додаткові нагороди. Ми маємо календар, в якому ви бачите, коли яка подія почнеться, тому плануйте наперед, коли ви хочете будувати, для того, щоб отримати чим більше нагород, чим скоріше розвиватися. Тобто, чим швидше ви прокачаєте усі будівлі та усі науки, тим швидше будете будувати, тим більше очків ви заробляєте, тим більше нагороду ви отримуєте, тим швидше знову розвиваєтесь і такий замкнутий круг. Тому важливо прокачувати швидкість будівництва, швидкість тренування військ, швидкість вивчення технологій і швидкість лікування. Лікування в більшості для битв, але також цю швидкість дуже важливо прокачувати. І ці всі швидкості будуть одними з наступними. Одне з наступних відео буде розповідати про якусь з них далі. Я розповім усі місця, де ви можете підняти, як їх підняти, які навички використовувати для цього та коли отримувати нагороди. Тому не забувайте підписуватись на канал та пишіть ваші коментарі, що б ви ще хотіли бачити. Дякую усім за перегляд. Пока.